Привіт, малята! Давайте пригадаємо, з чого складається наша мова. Так, зі слів. А з чого складаються слова? Так, зі звуків. А які звуки бувають? Голосні та приголосні. Звуки – справжні друзі, які допомагають один одному і передають за потреби частину своєї сили. Голосні звуки на схемі позначаються кружечком. Звуки А, У, О, Е, И роблять приголосний звук твердим, міцним. На схемі такий звук позначаємо однією рисочкою. А голосний звук І робить приголосний м'якішим, добрішим. І на схемі такі приголосні позначаємо двома рисочками. Малята, давайте спробуємо зробити звуковий аналіз слів. Подивіться уважно на картинку. Що тут зображено? Так, зуб. Скільки звуків у слові зуб? Три. Перший звук який? З. Це твердий приголосний звук. Позначаємо однією рискою. Другий звук У. Голосний звук. Позначаємо кружечком. Третій звук Б. Приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. Дивіться уважно на картинку. Що тут зображено? Так, сік. Скільки звуків у слові сік? Три. Перший звук який? С. Це приголосний м'який звук. Його пом'якшує голосний звук І. Приголосний м'який на схемі позначаємо двома рисками. Другий звук І. Це голосний звук. Позначаємо кружечком. Третій звук К. Приголосний твердий. Позначаємо однією рискою. Наступна картинка. Що тут зображено? Так, груша. Скільки звуків у слові груша? Так, 5. Перший звук який? Так, Г. Це приголосний твердий звук. Позначаємо однією рискою. Другий звук Р.
Також приголосний твердий звук позначаємо однією рискою. Третій звук У. Голосний звук позначаємо кружечком. Четвертий звук Ш. Приголосний твердий звук позначаємо однією рискою. П'ятий звук А. Це голосний звук. Позначаємо кружечком. А тепер нам треба перевірити, чи правильно складена схема. Хто зображений? Так, вовк. Скільки звуків у слові вовк? Так, 4. 1, 2, 3, 4. Все вірно. А тепер перевіримо кожний звук окремо. Перший звук В. Це приголосний твердий звук. Позначаємо однією рискою. Все правильно. Другий звук О. Це голосний звук. Позначаємо кружечком. Все правильно. Третій звук В. Приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. Все правильно. Четвертий звук К. Приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. А тут кружечок. Виправляємо. Ви молодці, малята! Впорались з усіма завданнями. Бувайте!